Що ж може бути такого страшного у тому, щоб поховати рідного батька, попрощатися з рідними і близькими, особливо коли ти є свідомий того, що ця зустріч може бути останньою? Правильно, нічого. Але ж тоді про що йдеться Ісусові, коли Він говорить ці слова? І тому для того, щоб краще зрозуміти сьогоднішню Євангелію, давайте придивімося ближче до Ісусових співрозмовників. Сьогоднішні Ісусові співрозмовники, спільним поміж ними є те, що вони висловлюють своє бажання слідувати за Христом. Перший співрозмовник Христа навіть чітко говорить, що «Господи, я піду за Тобою, туди, я піду слідом за Тобою, куди тільки Ти підеш». Але Ісус, але Ісус Христос, відповідаючи своєму співрозмовнику, передусім зазначає, що йти слідом за Христом – це є досить поважне рішення. Рішення, яке може змінити цілковито твоє життя, і воно не може бути побудоване виключно на цих емоціях, таких радісних, великих піднесеннях. Ні. Це має бути цілковито свідоме рішення, що я повинен усвідомлювати усі можливі наслідки, що це не буде так все просто. І тому він відповідає цьому чоловікові, що лисиці мають нори, а птахи небесні гнізда, а син людський ж не має де й голови прихилити. Другим співрозмовника Христа, він теж виразив це бажання йти, але при тому поставив Христові одну, але досить суттєву умову. О Господи, дозволь мені спочатку попрощ... попрощатися, поховати мого рідного батька. На що Христос йому відповідає: залиши мертвим ховати мерців. Таким чином Христос зазначає, що ось це слідування за Ним, воно вимагає такого е, цілковитого, цілковитого відречення від попереднього життя, що неможливо до нього повертатися. Бо коли ми чуємо про мерців у Святому Писанні, то йдеться про людину, яка ще не пізнала Бога, яка живе у темряві.
І останнім Христовим співрозмовником є чоловік, який теж насправді хотів би піти за Христом, але його серце є поділене. Одна половина серця ще є вдома, у такій спокійній родинній атмосфері, а інша його половина прагне справді слідувати Христом. Але Христос зазначає, що кожен, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не може, не годиться для Божого Царства. Тобто, іншими словами, Христос говорить, що потрібно бути відданим цілком Христові, не шукаючи якоїсь вигоди для себе, не намагаючись Ісуса Христа використати як засіб для власного звеличення, а навпаки, потрібно цілковито. Орач, який поклав руку на плуг і дивиться назад, немож-, неможливо буде добре зорати землю, неможливо буде виконати місію, до якої кличеться. А ким є я? Яким співрозмовником Христа я є? Якою людиною я є? І досить прекрасно сьогодні на цю, на це питання відповів святий Франциск, що людина є тим, ким вона є в Божих очах. І нехай відповідь на це запитання кожен із нас дасть собі сам. Амінь.